Я вітаю усіх. Про головні новини цього дня готові розказати кореспонденти Першого міського і я, ведуча Наталія Болдинська. Майже 9 місяців, як окупанти б'ють по Україні з різних видів озброєння, по мирних містах та цивільних. Протягом минулої доби 4 людини загинули від дій росіян на Донеччині, у Бахмуті, Георгіївці, Кураховому та Петрівці, і стільки ж ще поранили. Найбільше від обстрілів потерпала Авдіївка, прильоти фіксували і вночі, а росіяни масово накрили центр міста ще й вранці. Також гатили по населених пунктах Соледарської, Торецької, Лиманської та Світлодарської громад. В останній ситуація вкрай напружена, зв'язок відсутній у всіх населених пунктах. Не вщухають ворожі артобстріли і спроби штурму. Тим часом по Харківщині били з артилерії та РСЗВ. Під удар потрапив Вовчанськ, снаряд поцілив у житловий сектор і травмував людей, жінку та чоловіка, які нині перебувають у стані середньої тяжкості. По Чугуєву загарбники випустили ракети, руйнації зазнав двоповерховий будинок, гараж, господарчі будівлі та автомобілі. У Харківській області залишається і мінна небезпека. У Прижбі Ізюмського району на боєприпасі підірвався 50-річний чоловік, який загинув на місці. Загалом піротехніки за попередні 24 години знищили ще 122 вибухонебезпечних предмети.
Вже дев'ята річниця початку Майдану, Революції Гідності. Дев'ята. Але свободі і гідності українського народу понад 1000 років. Варто про це пам'ятати. Було багато загроз свободі наших людей і самому існуванню українців, але народ пройшов через це. І зараз ми з вами маємо історичну можливість раз і назавжди захистити українську волю. Я вірю, що так і буде.
Зі ствольної та реактивної артилерії росіяни накривають Херсонщину. Під обстріли потрапили Антонівка, Зеленівка, Комишани та Музиківка. На ранок 22 листопада є інформація про двох загиблих від вчорашніх прильотів та сімох постраждалих. Протягом вівторка росіяни 12 разів гатили по Херсону, троє людей загинули. На Сумщині ворог обстрілював протягом дня і ночі 5 громад. В Середино-Будській гатили по кількох селах з мінометів, пошкодили будинок культури, також помешкання місцевих. Дісталося і Зноб-Новгородській громаді, яку спочатку накрили артилерією, потім з РСЗВ та САУ. Загалом близько 60 прильотів. З градів та артилерії били і по Хотинській ОТГ, снаряди розірвалися біля будинків, тож пошкоджені оселі та газогін. Потрапили під вогонь і Глухівська та Есманська громади, на щастя, без наслідків. Боротьба українців за свободу триває.
Перетнули межу 85 тисяч. Генеральний штаб Збройних сил України відзвітував про те, що від початку повномасштабного вторгнення на території нашої держави лише за офіційними даними загинули 85 тисяч окупантів. Протягом останньої доби до статистики додалося 400 росіян, 3 танки, 5 бойових броньованих машин, 14 одиниць ствольної та реактивної артилерії, 15 одиниць автотехніки. Найбільших втрат окупанти зазнали на Бахмутському та Лиманському напрямках, що на Донеччині, де наразі ворог намагається проводити наступальні дії.
Українська авіація протягом минулої доби завдала удару по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за минулу добу уразили пункт управління, склад паливно-мастильних матеріалів, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, а також станцію радіоелектронної боротьби російських окупантів.
Загалом, станом на ранок 22 листопада, російське військо послабшало на 278 літаків, 261 гелікоптер, понад 1500 безпілотників, 209 засобів ППО, більше 2,5 тисяч танків, понад 5,5 тисяч бойових броньованих машин, більше 1800 гармат, 395 РСЗВ, більше 4 тисяч одиниць автотранспорту і цистерн з пальним, 480 крилатих ракет, 16 кораблів та катерів, а також близько 85 тисяч людей особового складу. Гроші, зброя та визнання Росії державою-терористкою. В той час, поки РФ продовжує занурюватися в міжнародну ізоляцію, Україна отримує дедалі більше підтримки і допомоги з боку своїх закордонних партнерів. Задля підтримки нашої обороноздатності Люксембург відправить додаткові броньовані автівки, а також допоможе підготувати 15 тисяч військових. Про це напередодні повідомив міністр оборони Люксембурга Франсуа Бауш. Також розглядають можливість надати артилерійські боєприпаси 155-го калібру і дрони. Норвегія допоможе Україні закупити газ на зиму. Уряд держави надасть фінансування в розмірі 195 мільйонів доларів. Кошти повинні надійти через Європейський банк реконструкції та розвитку. Крім цього, Європейська комісія ухвалила рішення виділити Україні на відбудову ще 2,5 мільярди євро. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона також зазначила, у наступному році на фінансування нашої держави передбачать 18 мільярдів євро.
Ми плануємо виділити 18 мільярдів євро на 2023 рік з регулярним наданням коштів для термінової відбудови, яка призведе до швидкого та успішного відновлення країни. Ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно.
Окрім цього, Парламентська асамблея НАТО визнала Росію державою-терористкою. Асамблея ухвалила резолюцію, якою закликала створити спеціальний міжнародний трибунал щодо агресії Росії. Вона буде направлена урядам та парламентам всіх країн-членів НАТО. Трибунал дасть змогу засудити не тільки безпосередніх виконавців військових злочинів, а й вище керівництво Російської Федерації. Крім того, в резолюції були враховані і інші пункти: збільшення поставок Україні озброєння, розробка конкретних кроків щодо вступу країни до НАТО, створення механізму стягнення репарацій з РФ за завдані Україні збитки. На Дніпропетровщині діють стабілізаційні відключення електроенергії, адже окупанти продовжують гатити по деяких громадах. Обстріли пошкоджують електромережі, через що без світла залишаються десятки тисяч мешканців нашої області. Лише за останній тиждень аварійні бригади відновили електроенергію для 67 тисяч родин в понад 30 населених пунктах Дніпропетровщини. Триває в регіоні ліквідація вибухонебезпечних предметів, хоча зараз їх виявляють менше. Піротехніки за минулу добу знищили ще один такий подарунок росіян. Щодо обстрілів, то минулої доби під ворожим вогнем перебувало кілька населених пунктів Марганецької громади.
Російські окупаційні війська продовжують тероризувати мирних мешканців Нікопольщини. Сьогодні вночі з градів та важкої артилерії ворог випустив майже 60 снарядів по Марганецькій громаді Нікопольського району. Наразі рятувальники ДСНС обстежують територію після обстрілів. На щастя, у громаді минулося без загиблих та постраждалих.
В інших районах Дніпропетровщини ситуація стабільна, минулося без обстрілів, що спостерігалося також на ранок вівторка. В області на сьогодні проживає вже понад 360 тисяч вимушених переселенців, яким довелося тікати від війни. Найбільше оселилося саме у Дніпрі. Загалом в нашому регіоні відносно спокійно, працюють всі установи, відкриті для проїзду автошляхи. Місто та район без обстрілів, ба більше без сигналів повітряної тривоги. Так минули ніч та день у Кривому Розі та Криворізькому районі. Станом на 22 листопада ситуація на Криворіжжі залишається повністю стабільною. Кордони Кривого Рогу та району, які раніше перебувають під повним контролем Збройних сил України. Органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський транспорт працюють без перебоїв. Місто повністю забезпечується теплом. Військова адміністрація Кривого Рогу продовжує надавати допомогу нашим частинам у матеріально-технічному забезпеченні, а також громадам на звільнених територіях. За дорученням Олександра Вілкула вже відновили зруйновану російськими окупантами переправу через Інгулець між Шестернею та Заградівкою. Тож тепер це дозволить пересуватися швидким транспорту з гуманітаркою та цивільним.
У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією міста. Працюють усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи, міський комунальний транспорт. Місто забезпечується теплом. Наше місто-фортеця працює на перемогу. Військова адміністрація міста продовжує надавати допомогу нашим частинам у матеріально-технічному забезпеченні.
Зберігає робочі місця, підтримує економіку та обороноздатність міста та країни. За короткий час Кривий Ріг, його героїчні мешканці та промислові підприємства об'єдналися і перелаштувалися під військові потреби. Люди будували блокпости, плели сітки, готували їжу, шили форму, будували лінію оборони. Завдяки цьому місто за правом називають містом-фортецею. Тож наша знімальна група завітала до одного з підприємств, яке брало активну участь у зміцненні обороноздатності і донині підтримує економічний фронт та багато чого іншого. Що саме, розповість Кузьма Шишкін.
Пан Юрій вже півтора роки керує цим велетенським екскаватором, видобуваючи червоне золото Криворіжжя, залізну руду. Його навички поводження зі спецтехнікою знадобилися й для зміцнення обороноздатності міста відтоді, як Росія почала свій наступ на Україну.
Руководство вывело экскаватор на помощь города. Помогали бойцам обустраиваться, копали окопы. Все, что нужно было, то и делали. Выполняли свою работу.
За сумлінну працю, патріотизм та особистий внесок у забезпечення оборони міста Юрія та трьох його колег нагородили подяками міського голови.
Шевчик Андрій Анатолійович. Церемонія нагородження завершена.
Підприємство «Рудомайн» продовжує тримати й економічний фронт. Промгігант забезпечує роботою більше тисячі місцевих мешканців. Зараз обсяг виробництва залізної руди тут складає приблизно половину від довоєнних показників. Окрім цього, зараз у лавах Збройних сил України державу боронять близько 300 співробітників підприємства.
В такі тяжкі часи ми повинні об'єднуватися для того, щоб боронити наше місто, нашу державу. І тому ми не будемо стояти в стороні, як і не стояли, і все зробимо для того, щоб зберегти нашу інфраструктуру, для того, щоб люди могли тут жити і бути в безпеці.
Виконуючий обов'язки міського голови, подякував працівників «Рудомайну» за надану допомогу в обороні Криворіжжя. І мова не лише про захисні споруди довкола міста, а й про ліквідацію наслідків ракетних ударів.
Я дуже вдячний вам за те, що разом з військовими, промисловими підприємствами ми побудували багатоешелоновану оборону Кривбаса. І це вашими руками.
Дуже важко переоцінити те, що ви зробили, коли ракета попала в Карачунівську дамбу і за лічені години зробили так, щоб цей прорив був закритий.
Окрім підтримки обороноздатності Кривого Рогу та економічного фронту, підприємство від перших днів війни підтримує осіб, які вимушено покинули свої домівки. Зокрема, в академії ФК «Кривбас», генеральним партнером якого є «Рудомайн», тренуються безкоштовно діти із родин ВПО. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
17 медалей, саме стільки нагород привезли криворізькі спортсмени, вихованці ДЮСШ номер 2 з чемпіонату України з сумо. Змагання пройшли в Ужгороді минулого тижня і загалом в них взяли участь близько 500 учасників з різних областей України. Боролися спортсмени у трьох категоріях – юніори, молодь та дорослі. До речі, ДЮСШ номер 2 – єдиний заклад у Кривому Розі, що виховує сумоїстів. Тож, хто саме підготував спортсменів до перемог, дивіться у сюжеті Маріоли Акуліч.
З чемпіонату України сумо, що відбувся минулого тижня у Ужгороді, вихованці ДЮСШ номер 2 привезли аж 17 медалей. Із двома призовими місцями повернувся на малу батьківщину і 15-річний Сабір. Парубок вже має звання кандидата у майстри спорту з вільної боротьби, а сумо для хлопця достатньо новий вид спорту, яким він займається всього 2 роки. Проте вже встиг стати абсолютним чемпіоном Європи, і ці змагання не стали винятком. Перше місце серед дорослих та третє серед молоді.
Какое-то волнение было первый раз. Потом уже не было волнений. Ну, 4 схватки поборолся. Ну, мальчики из Киева, Харьков, ну, были ребята, которые можем сильно постараться побороть.
А от 16-річна Олександра здобула на чемпіонаті України аж 3 медалі: два перших місця серед молоді та дорослих і друге серед юніорів. Сумо дівчина займається лише рік, проте це не перший такий високий результат для спортсменки.
Я была на чемпионате Европы по сумо, заняла третье место. В Польше проходил чемпионат. 5 боев было. Мне очень понравилось. Я ожидала такого результата.
ДЮСШ номер 2 єдина у Кривому Розі, що може похвалитися тренерами та їх вихованцями з цього виду спорту. На чемпіонаті України було близько 500 учасників із усіх областей. А наші восьмеро криворіжців загалом здобули по 6 золотих та бронзових медалей, а також 5 срібних.
Ну, нормально было с кем побороться, особенно там три возраста выступали, до 21 года, до 23 и по взрослым уже. То прошли они успешно, как для нашего города, как для меня, как для тренера. Я довольна детьми.
Некоторые моменты не получились по одному возрасту, а там уже они проснулись, грубо говоря, <laughs> очнулись и заработали достаточное количество медалей. Но я рада, я довольна ними и даже не ругала их.
Всього наразі заняття сумо у ДЮСШ номер 2 відвідують 12 вихованців від 14 до 23 років. Змагальний сезон 2022 для сумоїстів вже завершився, тож у 2023-му спортсмени готуватимуться до чемпіонатів України та Європи. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.
І наостанок випуску ми традиційно згадуємо тих, хто поліг у боротьбі за незалежність. У війні з Росією загинув ще один воїн з Кривого Рогу. 22 листопада місто провело в останню путь загиблого захисника Юрія Ушкаленка. Герой загинув наприкінці жовтня. Серце воїна зупинилося на лікарняному ліжку, де той опинився в результаті отриманого на полі бою поранення. Звідки загиблий за Україну криворіжець гнав росіян та як героя проводили в останню путь, розкажуть наші кореспонденти.
Пані Вікторія зі своїм на 11 років молодшим братом була не тільки ріднею, а й справжніми друзями не розлий вода. Тож про бажання Юрія стати на захист України з приходом росіян на наші землі дізналася першою і, звісно ж, підтримала. Першою отримала звістку про загибель своєї кровинки.
Слава тобі, Боже! Ще і ще в мирі Господу помолимось.
Солдат з Кривого Рогу Юрій Ушкаленко воював на одному з найгарячіших напрямків на Донеччині. Бажання і надалі визволяти Україну від окупантів не зникло навіть тоді, коли воїн отримав своє перше в житті поранення. Сталося це ще на початку війни. Потім знов бої. Між ними теплі розмови телефоном із сім'єю. Востаннє родина чула голос Юрія 13 жовтня.
Ви розумієте, не так часто можна туди дозвонитися. І вишки ламають, і це ж не вдома на дивані вони, як він каже, бомблять, каже, в туалет не можемо вийти. Каже, криють нас і криють. Я його винянчила на своїх руках. Брат є брат. Таке горе прийшло на нашу Україну. І майже кожна сім'я зараз скорбить. І всі переживають.
Вдруге ворог уразив криворізького воїна 14 жовтня в Авдіївці. З множинними осколковими пораненнями чоловіка шпиталізували до лікарні імені Мечникова. За життя захисника України медики боролися протягом 10 діб, але поставити на ноги бійця так і не змогли.
До того, як приєднатися до складу 62-ї окремої механізованої бригади, у цивільному житті Юрій працював спочатку медбратом, а згодом змінив білий халат на професію залізничника на ArcelorMittal Кривий Ріг. Своє останнє місце спочинку Юрій Ушкаленко знайшов біля інших загиблих за батьківщину героїв у секторі почесних поховань центрального кладовища. Перший міський розділяє біль втрати з рідними і близькими полеглого воїна. Світла і вічна пам'ять захисникові. Владислав Гордіюк, Сергій Філоненко, Перший міський.
За прогнозами синоптиків, у середу, 23 листопада, у Кривому Розі температура повітря вдень очікується на рівні плюс 6.